Вітаю вас, брати і сестри, і сьогодні я хотів е, проповідувати другого Коринфянам, читати з Біблії, другого Коринфянам, дев'ятий розділ, сьомий вірш. Е, другого Коринфянам, дев'ятий розділ, сьомий вірш. Кожен з вас, згідно тому, як він поклав у серці своєму, так хай і дає, не з нехотю чи, чи по необхідності, бо Бог любить того, хто з радістю дає. Сьогодні хотіли проповідувати на таку тему, як Біблія каже про те, яка щедрість ваша. Тобто Бог любить того, хто щедро дає. Ми можемо говорити про те, що о, треба давати те, давайте те, те. Ну, я сьогодні хотів поговорити про нашу щедрість. Чи взагалі в нас в серці є щедрість? І чи ми взагалі щедрі люди? Відносно Бога, відносно братів, сестер, чи ми щедрі? Чи у нас є в серці щедрість е, відносно тих е, людей, яких Бог нам посилає? І взагалі це наша щедрість взагалі в серці є. І розглянемо перше питання. Ми читаємо тут, а ми бачимо, що перше Бог має покласти на серце вам. Е, кожний із вас, тобто говориться про кожного із нас з церкви, згідно тому, як він поклав у серці своєму, так хай і дає, не з нехотю чи з необхідністю. Тобто Бог не требує, тобто ми це бачимо. Бо Бог любить того, хто з радістю дає. То Бог хоче, щоб це було виявлення нашого особистого бажання жертвувати. Е, перше, в церкву ми говоримо сьогодні, і ми говоримо, сьогодні хочемо говорити про щедрість ближнього. Тобто є різні, є різні пожертвування. Є, коли ми жертвуємо для помісної церкви, коли ми е, вище своєї помісної церкви жертвуємо, яку більше десятини ми жертвуємо, е, можемо жертвувати на, на якусь справу важливу, і вона потрібна зараз, і ти можеш пожертвувати. Но ще є е, пожертви від нас, коли ми комусь, комусь, кому, коли ми комусь допомагаємо. Коли ми комусь допомагаємо і даємо е, фінансову підтримку, якщо потреба в когось є. Хтось хворіє, хтось потребує продукти, е, ми можемо це виділити кошти. Е, ну і різні можуть бути проблеми, на, на що треба жертвувати. Ось. Но питання стоїть, що чи у нас взагалі є в серці щедрість до когось. І ось з дитинства хорошо вчити. Ось часто я чув, хтось в сім'ї віруючі, вони йшли в церкву, вони завжди їх приучили, що треба жертвувати. Вони не можуть прийти в церкву, якщо вони не пожертвують п'ять, шість е, гривень, або доларів, або євро, що в них є. Питання, чи у вас є таке, коли йдете в церкву, чи у вас є бажання жертвувати в церкву?
Чи ви вважаєте, що не потрібно жертвувати? Чи взагалі є, допомагати комусь, збирати кошти і допомагати комусь? Отака одна історія одного разу. Одна дівчина йшла по вулиці і зайшла в торговий центр. І побачила в торговому центрі пальто. Дуже красиве пальто. Но вона його, вона, вона настільки було красиве, вона собі його не купила. Но вона згадала про одну сестру во Христі, яка потребувала дуже пальто. І вона, це було не дешеве пальто, вона достала кошти і купила цій сестрі. І відправила посилкою. І написала: Бог тебе любить. Ось. І коли мені часто, мене часто благословляють і проявляють до мене щедрість, ви знаєте, що хочеться і іншим робити, і хочеться іншим робити. І розумієш, що ти того не вартий. От коли вам щось дарують, дають, ви ж того не варті, правда? Ви не варті. Но Бог дає вам це. І Бог проявив до нас щедрість ще більшу. Коли ви, ви достойні були вічного пекла, Бог не наказав вас і не кинув вічне пекло. Він стерпів і дав можливість вам спастись. І ви прийняли Ісуса Христа в своє серце. І тепер ви спасені і живі. А Бог таку щедрість проявляє до вас. Кожен день Він дає вам здоров'я, Він дає вам десять пальців, Він дає вам нос, вуха, чути, бачити, жити. І Він проявляє таку щедрість. І хочеться до Бога проявити щедрість ще більшу. І коли там є у нас якісь кошти, то хочеться ці кошти теж жертвувати помісну церкву. Це перша справа для Бога. Звісно, допомагати ближньому. І саме цікаво, що Бог хоче, щоб ми це робили від чистого серця. Тому ми читаємо: кожен з вас, згідно тому, як він поклав у серці своєму. Кожен в своєму серці має покласти. Покладіть своє серце спочатку щось. Скільки я буду Богу жертвувати? Жертва може бути також часом. Ви можете жертвувати час для Бога, йти благовістити іншим, говорити про Ісуса Христа. Ви можете жертвувати для Бога, якщо ви не заробляєте, ви не маєте гроші, ви не багаті, ви можете, ви можете гривню покласти. Одну копійку. Ну ви ж не з цього щось почати. Кожен з вас, згідно тому, як він поклав у серце своєму, так хай і дає. Давайте. А якщо ви взагалі нічого не даєте, це погано. Відкладайте пожертву. Робіть це. Не з необхі... не з нехотю чи з необхідністю. Тобто не то, що церква каже, давай, давай, давай. Ні. У вас в серці має бути щедрість. І якщо ви не щедрі, ну, значить, ви протилежні. Ви жадна людина, значить.
Бо Бог любить того, хто радісно дає. Представляєте, Бог любить тих, хто щедрий. Все-таки Бог любить щедрих, хто церкву щедро жертвує, той, хто, хто дає Богові. А питання, а чи ви даєте? І скільки ви даєте? Чи ви поклали своє серце щось давати? Ну, звісно, якщо ви хочете щось пожертвувати Богу, і у вас серце така, ні, це багато, я не можу пожертвувати. Я так багато заробив, ну я правильно пожертвувати, я собі вирішив, що буду давати там дванадцять відсотків від своєї зарплати, а тут я так заробив багато, і дванадцять відсотків це дуже багато. За ці гроші можна ого, скільки всього купити, а в мене стільки потреб є. Богові не потрібно ваші кошти. Якщо ви не маєте бажання, бажання жертвувати Богові. У вас має бути бажання велике. І питання до вас. Коли останній раз ви жертвували? Коли ви давали Господу Ісусу Христу ті чи інші кошти, чи, чи інший свій час, чи інший інший свій ресурс для Бога? І скільки це було? І якщо ви не жертвували, якщо ви не жертвували, то вам потрібно пожертвувати. Звісно, якщо ви не вірите в Господа Ісуса Христа, то яка про яку жертву можна говорити? Ви не саму головну жертву не прийняли. Це жертва Ісус Христос, який помер на хресті за вас. Він умер за тебе. І тобі треба його прийняти. Поки не пізно, дорогий друг, прийми Ісуса Христа. Тому що сьогодні ти можеш вмерти, стати перед Богом. І Бог тебе судитиме і кине вічний вогонь. Чи готові ви? Чи готові ви стати перед Богом і бути судимі за свої гріхи? В тебе є вибір сьогодні прийняти Господа Ісуса Христа. Тому що написано, що за всі гріхи треба буде платити. І за твій будь-який гріх тобі треба буде заплатити. За твій непослух. І за те, що ти робиш неправильно. А Біблія каже, плата за гріх – смерть. Чи готовий ти платити? Но вихід є, це Ісус Христос. Тобі достатньо його прийняти. Прийми його в своє серце і будеш мати вічне життя. Тому, якщо ти прийняв Ісуса Христа, то напиши нам або в коментарях напиши нам, що ти прийняв Ісуса Христа. Якщо ти не прийняв Ісуса Христа, хочеш прийняти, напиши також нам в коментарях, ми розповімо тобі, як це зробити. І ми будемо раді допомогти вам в цьому. Питання до тебе. Де ти будеш після смерті? Виключила?